Найкращий напій для імунітету і захисту від старіння – імбирний чай. Справжня профілактика на клітинному рівні, адже в його складі антиоксиданти і фітонутриенти, біологічно активні речовини, що захищають наші клітини від ушкоджень з протизапальними властивостями. Цей чай – найкращий осінній напій, що наповнить організм здоров'ям, якщо ви прихворіли, полегшить кашель, зігріє, додасть чудового настрою. Підготуйте пакетик ромашкового чаю, наріжте 3-4 скибочки імбиру, візьміть 4-5 бутонів гвоздики, одну паличку кориці або пів чайної ложки порошку кориці. Все це залийте 250 мл окропу. Як трохи охолоне, додайте лимон і чайну ложечку меду. А про дивовижні властивості гвоздики, ароматної спеції, що є в складі імбирного чаю, дивіться у новому відео на каналі Практики довголіття. Підтримайте наш канал підпискою і лайком. І бажаю вам чудового самопочуття. Піклуймося про себе і п'ємо восени імбирний чай.